Ну що, братва, всім привіт! Ви на каналі Дальнобой, Жека Дальнобой. Вже знову хотів сказати Дальнобой шістдесят чотири двадцять сім. Привик, коротше, до того каналу, ніяк не можу привикнути, що в мене вже Жека Дальнобой, а не Дальнобой шістдесят чотири двадцять сім. Що, продовжуємо для вас пилити відосики. Зараз почав знімати цей відосик з того моменту, на якому закінчив попередній відосик. Попередній відос у нас вийшов там на дванадцять хвилин, і в подальшому відоси будуть виходити також в такому форматі десять-дванадцять хвилин, бо робити відоси по сорок хвилин типу можна, але потім це все діло дуже довго монтувати, потім це з програми InShot вигружати на телефон також дуже довго і загружати на YouTube теж все це дуже довго. Тому будемо робити такі відосики по десять-п'ятнадцять хвилин, але зато вони будуть виходити набагато чаш-, частіше. Зараз завантажили, завантажили нам п'ять тонн амазончику. Їдемо на Польщу, маємо трасу сімсот двадцять п'ять кілометрів і розвантаження у нас до дванадцятої години ночі. Думаю, що встигнемо, але як не встигнемо, то нічого страшного. Ну, на вигрузку по-любому, що в принципі встигнемо, але я от собі думаю, чи ми встигнемо з вигрузки поїхати на базу, бо там ще шістдесят кілометрів. Але якщо навіть не встигнемо, то зробимо паузу дев'ять годин і тоді поїдемо на ба-, на базу. Хоча, як я вже казав в попередньому відосі, може таке бути, що нас на базу не зведуть, типу, що нас там зразу завантажать і відправлять назад на Німеччину. Бо тільки що був колега з нашої фірми і казав, що таке може бути. Ну, надіємося, що з'їдемо на базу. Проїхали ми двадцять кілометрів за півгодини, і от уже тепер у мене реально питання, встигнемо ми на це? Ну, на розвантаження встигнемо. Встигнемо ми після розвантаження доїхати до бази чи не встигнемо? А ну, нажміть зараз на паузу і напишіть в коментах, встигнем чи не встигнем. І подивимось, чи вгадаєте ви, чи не вгадаєте. Бо я вже, якщо чесно, починаю трошки в цьому всьому сумніватись. Бо зараз можуть бути ще по дорозі якісь ремонти доріг, як завжди, це ж Німеччина, тут це нормально. І біля Берліну, там, е, да, в районі Берліна, там також ремонт доріг і там постійно якісь пробочки з затримкою як мінімум десять хвилин. То тепер уже реально, реально цікаво, чи ми встигнемо. Так що пишіть в коментах, встигнемо чи не встигнемо. Щось мені вже наша дорожня ситуація починає підказувати те, що напевно, що ми на базу не встигнемо. До речі, написав я на фірму, запитав, чи пора-, після розвантаження ми їдемо на базу, то сказали, що так, що їду на базу. Але дивлюся по дорозі, що, блін, може таке бути, що й на базу навіть не встигнемо доїхати. Бо показує мені зараз ще їхати сім тридцять. Я вже дві години проїхав. Того все так зараз дуже-дуже прям впритик.
Але ще, в принципі, надія є. Ну, з цими, з цією Німеччиною то взагалі нема що планувати. Нема що собі там дивитись по навігатору, що коли і до чого, бо реально навігатор взагалі нічого не рішає. Бо коли ми виїхали, то сьогодні все як на зло. То вісімдесят всі їдуть, то якісь отакі от моменти, пробки, ремонти доріг і всяка така дурна шляпа. Хоча, якщо ми після розвантаження будемо їхати на базу і будемо ставати на сорок п'ятку, на паузу, то по пакету мобільності ми маємо право там порушити тахо на дві години, доїхати до бази. Але це тільки в тому випадку, якщо після того, як ми приїдемо на базу, порушимо тахо, ми зразу стаємо на паузу сорок п'ять годин. Ну, я надіюся, в принципі, що ми так і будемо ставати на сорок п'ятку. Проїхали ми чотири години двадцять п'ять хвилин. Зараз заїжджаємо вже на паузу на півгодини. п'ятнадцять хвилин відстояли під час завантаження, так що зараз тридцять хвилин достоїмо і їдемо далі. Ще до розвантаження нам залишилось триста вісімдесят один кілометр і показує їхати нам чотири години п'ятдесят чотири хвилини. Так що по ходу, що по ходу, та по-любому прийдеться в Польщі робити ще одну паузу, бо триста вісімдесят кілометрів за чотири з половиною години ми не проїдемо. Так, що у нас тут за така парковочка? Напевно, що сюди. І за чотири з половиною години ми проїхали триста сорок п'ять кілометрів. триста сорок п'ять кілометрів, взагалі нормально за такий час. Так, такий у нас тут паркінг. І тут то ми десь собі зараз станемо. О, дивіться, які італяшки. Італійці тягнуть яку машиночку, прикольно. Десь було якесь ралі, походу. Все, стаємо на паузу, зараз поїмо, трошки відпочинемо і далі. Бачите, ви кажете, що жінка біля мене бідує, типу всі діла. А дивіться, як вона тут бідує собі. Литовська ікра, українське масло, салатик. Вообще все тупо по кайфу, кайфує собі тут біля мене. Так, нам залишилося ще п'ять хвилин відпочивати і їдемо далі. Відстояли ми двадцять дев'ять хвилин, залишилась одна хвилина паузи. За той час ми якраз заводимо машину, накачуємо повітря і готуємося, готуємось до старту.
О, вже навіть можемо їхати, але повітря ще не накачалося. Тому накачуємо повітря і стартуємо. Стартуємо, стартуємо. Так, що у нас тут показує, коли показує час прибуття зараз? Час прибуття показує двадцята година одинадцять хвилин. Ну, якщо ще зробити одну паузу, то десь в годині дев'ятій будемо на розвантаженню. Нам, в принципі, і так треба було би робити паузу. Просто я от думав, що ми паузу зробимо під рампою під час розвантаження, але дивлюся, що ми до розвантаження не доїдемо, то прийдеться десь заїхати в Польщу і десь в Польщі зробити ще паузу. Ну, нічого страшного, ми не спішимо, ще час маємо. У нас розвантаження аж до дванадцятої. Все, ми стартуємо. До речі, напишіть в коментах, як вам такий формат відео. Типу, що відоси будуть там до п'ятнадцяти хвилин і без всякого там, без всяких переходів, без всякого монтажа, без всяких там, коротше, цих ютубовських прибамбасів. Чус чисто так. Експрес-контент. Так суто, щоб ви собі мали там попити каву і що подивитися. Або там під час їди, щоб щось подивитися. Коротше, такий у нас буде контент. Якщо вам такий контент буде заходити, то я буду його постійно знімати. Якщо ви хочете, щоб я там щось монтував, робив якісь переходи, то також напишіть це в коментах, і я щось буду думати, щось буду робити. Просто коли я це все роблю, то це реально займає час, і тоді відоси виходять майрідше. А якщо отако чисто, що зняв, то що зняв, то склеїв і зразу виклав, то це все робиться набагато швидше. І такі відоси можуть виходити хоч, реально хоч кожен день. От вам, коротше, ще один фактор, який дуже сильно впливає на наш час прибуття на розвантаження. Їхали собі, їхали, все було дуже круто, і от приїхали. Не знаю, чи там якась аварія, чи там якийсь ремонт доріг і звуження, але вже щось там є. TomTom нам показує, що ця пробка десять кілометрів, дев'ять і шість, і затримка всього-навсього чотири хвилини. Щось TomTom цей раз нас бреше. Тому це взагалі не по кайфу. І реально стояча пробка, значить, щось там в натурі могло статися і перекрили дорогу. А TomTom просто ще не обновився і показує затримку лише чотири хвилини. От вам і причина пробки. Ремонт дороги, звуження і все в німецькому стилі. От ми реально на цьому ремонті, на цьому всьому втратили півгодини. От ми десь тут так тягнемося вже півгодини. І показує нам уже тепер навігатор, що їхати нам чотири двадцять, а в нас залишилось три п'ятдесят сім. Це виходить, що ми беремо десятку і Після розвантаження у нас там лишається з десятим часом десь хвилин тридцять-тридцять п'ять на те, щоб доїхати до бази. Так що бачите, от вам і Німеччина. Автобани, швидкісні траси. Всі так хвалять, типа, цю Німеччину, що тут все так круто. Ну тут ніфіга крутого нема. Набагато краще їхати кудись на Італію, на Францію, Австрію, Чехію. Там реально такої двіжухи нема. Там спокійно собі їдеш і можеш собі якось наперед розплановувати час. А по Німеччині це зробити нереально. Заїхали ми вже до Польщі. Зараз заїжджаємо на заправку, на Орлен. Міняємо країну і зробимо тут собі паузу сорок п'ять хвилин. Ще нам звідси до розвантаження залишається рівно сто кілометрів, і по тахографу у нас залишається хвилина десять. Ой, година десять. Можна було би попробувати, але навіть якщо ми встигнемо впритик приїхати на фірму, то може потім бути таке, що нас швидше розвантажать і скажуть виїхати з фірми, і це буде печально, бо там біля тої фірми стати, відмотати паузу нема де. Того краще собі зараз тут зробимо паузу і собі спокійно поїдемо на фірму, розвантажимось і встигнемо якраз доїхати вже до нашої фірми. Якраз, думаю, з десяткою встигнемо. Так, десь би тут ще стати. Elmex стоїть. І ми можемо стати біля Elmex. Так, Elmex. До речі, колись на такій Scania я їздив. Це в мене була сама перша Scania, на якій я їздив. На ній я проходив стажування. І потім мені таку машину дали, і я на такій машині катався два місяці. Ну і тоді уволився з Elmex, бо там не платили зарплату. Все, паузу, стали на паузу, міняємо країну, окей, точки, країна початку, Польща. Все, можемо глушити машину і відпочивати. Відстояли ми паузу сорок п'ять хвилин і стартуємо. Ще нам залишилося рівно сто кілометрів. Показує їхати годину двадцять, а у нас є дві години і одинадцять хвилин по тахографу. Так що суперово. Зараз там розвантажимось і собі спокійно ще доїдемо до бази. Біля нас зліва стояв Elmex, не знаю, що за прикол, як так він собі розраховував час, що він не встиг доїхати до бази, бо звідси до їхньої бази, походу, ну, щось до двохсот кілометрів, не більше. А?
Та ні, не на паузі, бо зашторився і спить. І на рахунок Елмекса я казав, що не платять, то там платять зарплату, типу все вчасно, але коли ви звільняєтесь, то останню зарплату є шанс не отримати. Так як я, в принципі, відпрацював два з половиною місяця, за два місяці отримав зарплату, а за пів місяця не отримав. Казали потім, потім, потім. Потім я поїхав додому, потім ще раз вернувся в Польщу вже на нову фірму, але заїхав ще на Elmex, і все рівно, типу, вони сказали, що потім, і так це потім не настало. Тому, хто буде розглядати фірму Elmex як для першої фірми, то, блін, думайте добре, типу, як для, для того, щоб там піти навчитись і стажуватись, то фірма прикольна, бо реально вчать кльово, плюс можуть зробити код дев'яносто п'ятий без вашої участі, але от один мінус — це то, що там мала зарплата, зарплата від кілометра, і кажу, за останній там місяць, коли ви будете звільнятись, чи за півмісяця ви можете зарплату не отримати. І це реально печально. Хоча я коли вже от працював цих останніх там п'ятнадцять днів, то, то я типа знав, що зарплату за п'ятнадцять днів не заплатять, бо вже на фірмі про це говорилось. Що таке буває, що вже не одному так повезло, що поїхав додому без зарплати і так і зарплату не скинули, то я тих останніх півмісяця особо не напрягався. Тому якось так. Так, братва, приїхали ми на наше місце розвантаження, на ай ді Logistic. І, коротше, тільки що такий був прикол, що просто капець. Е, під'їхали ми до охорони, на охороні сидить чувак, ну капець похожий на тьолку, ну блін. Він якби не заговорив, я би просто подумав, що це тьолка. Ну і потім я вже придивився, дивився, тут якийсь пацик. Як так може бути, чувак, вообще? Похожий на девочку. Так, десь тут має бути офіс, якщо я не помиляюсь. Да, тут офіс, йдемо на офіс, реєструємось, получаємо рампу, стаємо під рампу, розвантажуємось і шуруємо на базу. І, до речі, по тахографу у нас ще залишилось п'ятдесят дев'ять хвилин, якраз суперово. І дивіться, який зараз гарний закат. Щось я, коротше, трошки не туди під'їхав. Оказується, що нам потрібно заїхати з другої сторони, і там рампа вісімдесят вісім, і там буде офіс. Просто той раз, коли я сюди приїжджав, то я йшов на цей офіс, і тут на якійсь, походу, на сьомій рампі завантажувався. Коротше, друзі, капець, я саме більше не люблю це польські Амазони. І от оці польські ай ді логістики і все, що пов'язано з Амазоном в Польщі. Це просто якась реальна катастрофа. От ми приїхали швидше. От дивіться, куча рамп, все вільно, куча місця, блін, ставай під любу рампу і розвантажуйся. Ну ні, вона сказала, що ми зареєстровані на дванадцяту годину і в дванадцятій годині нас будуть розвантажувати.
Капець повний, реально, бо я зміну відкрив пів десятої, виходить пів одинадцятої. У мене закінчується тринадцять годин, пів дванадцятої чотирнадцять годин і пів першої в мене закінчується п'ятнадцятка. Взагалі круто. Але не знаю, типу, я ще попросив, кажу, що в мене там час, тахо, всі діла, може якось трошки вийде швидше. То не знаю, сказала, що як буде вільний, типу, там час, чи що вона там сказала, то вони подзвонять і скажуть. А як ні, то прийдеться чекати до дванадцятої. Не весело, не весело. Коротше, нам трошки повезло, прийняли нас на дві години швидше. Зараз у нас рівно десята година. Стали ми під рампу, здали ключі, здали документи, дали нам якийсь такий пейджер і йдемо до кімнати очікування. Так що супер, ще навіть походу, що встигнемо доїхати до бази. Так, братва, у нас двадцять три нуль шість, нас уже розвантажили. Забив я, коротше, координати бази і щось я трошки провтикав. Щось я собі думав, що до бази звідси шістдесят кілометрів, а до бази звідси вісімдесят шість. І показує їхати годину десять, а в нас залишилось п'ятдесят чотири хвилини. Так що трошки порушимо тахо, зробимо розпечатку і напишемо доїзд до бази. І думаю, нам за це нічого не буде. Ну, принаймні, надіюся, що нам за це нічого не буде. Але, в принципі, дуже добре, що нас прийняли швидше, що нас вже розвантажили, то якщо б розвантажили так, як має бути о дванадцятій годині, то ми б вже сто відсотків до бази би не їхали. Вже би десь тут за територію шукали якесь місце в промці і вже мотали би тут дев'ятку. І завтра би їхали на базу. Але це теж було б не прикольно, бо як ми б завтра поїхали на базу, приїхали би на базу і мусили би ставати на сорок п'ятку і плюс на компенсацію. А так ми зараз приїдемо на базу і вже рахуйте, що дев'ять годин зекономимо. І буде, будемо на дев'ять годин менше стояти. Так, виїжджаємо і шуруємо. Коротше, через дві хвилинки наш тахограф покине чат. Закінчиться у нас робочий їздовий час. Ну, типу, їздовий час, загально робочий час у нас ще є. І що саме печально, це то, що немає зараз де стати і зробити розпечатку перед порушенням, бо в ідеалі було би зробити зараз розпечатку, і потім, коли приїдемо на базу, зробити розпечатку, типу кінець порушення, і тоді можна собі сміло писати, типу, доїзд до бази.
Не знаю, чи це проканає, але в принципі по цьому пакету мобільності, наскільки я зрозумів, то таке діло канає, що коли їдеш на сорок п'ятку, робиш цю розпечатку і все пучком. Так, що він тут показує? Показує вже одну хвилину. Ще би хоча б три хвилини і було би супер. Якраз би з'їхали з автостради і на оплаті доріг зробили би тоді розпечатку, і було би суперово. А так, в принципі, вже якщо Тахо буде по, по нулях, то вже нема сенсу робити, типу, до цього розпечатку. Вже зробимо після, вже після порушення, коли приїдемо на базу. Так, братва, приїхали ми на базу. Зараз тут собі тако легенько стаємо з краєчку і робимо легенькі махінації. О, до речі, от стоїть наш манчик, на якому ми їздили, П Н Т. Чотири четвірки, дві шістерочки. Ще його нікому не дали. Так. Стаємо тут і робимо махінації з тахографом. Першим ділом це ми робимо розпечатку. Видрук. На видруку напишемо доїзд до бази. Так, одну секундочку. Опа. Так, робиться наш видрук. Так, зробили видрук. І тепер робимо наступну махінацію. Так робити не годиться. Хоча, в принципі, ні, так якраз напишіть в коментах, можна так робити чи ні. От ми зараз витягнули чіп, ми знаходимося на фірмі і включаємо точки out. І включили out. От напишіть, хто шарить, можна так робити чи не можна. От коли приїхав на фірму, витягнув чіп і включив out. І по фірмі катаюсь на ауті. Бо тут теж багато різних думок були на рахунок цього всього. Багато мені людей писало, що не можна, писали в інстаграмі. І багато писало, що можна. Того я вже не буду так чесно від себе казати, можна, не можна. От просто ви, хто шарить в цьому, напишіть в коментах. Реально буде дуже сильно цікаво, що тут ви напишете. Так, а ми заїжджаємо на таку площадку. Така у нас тут площадка для порожніх прицепів. Тут, бачите, завантажених причепів залишати заборонено. Так написали теж. Але нічого. Така у нас тут парковочка, парковочка, і ми десь тут зараз запаркуємо свій прицеп.
Все, відчіпляємо зараз прицеп і їдемо десь шукати місце на фірмі, де лягати спати. За сьогодні ми проїхали вісімсот десять кілометрів. Це сімсот двадцять п'ять кілометрів від завантаження до розвантаження і вісімдесят кілометрів від розвантаження до бази. Якщо хочете знати, скільки ми за сьогодні заробили, то вісімсот десять помножте на нуль сто п'ятдесят п'ять. нуль крапка сто п'ятдесят п'ять. І тоді будете знати, скільки ми за сьогодні заробили. Так що, друзі, якось так. Будь здорова, дружина. Напевно, що на цьому я буду завершувати цей відосик. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Чим більше лайків, тим більше для нас мотивації щось знімати. Так що, друзі, всім пока. Кажи всім пока.
Всім пока.
Все, всім пока.